Апеляційного суду міста Києва. Ви вчиняєте злочин. Пускайте всіх туди людей. Працівники міліції, ще раз вас закликаю, припиніть вчиняти кримінальні правопорушення.
Це направду така фамілія?
Ви неодмінно будете нести за це кримінальну відповідальність.
Дочекалися, вже в очі говорять.
Ну, хай вони сміються. Це добре, що вони сміються. Це в них така, цей, захист такий.
Курка теж, як неї рубають, вона дригає ногами.
Негайно звільніть заручників, які знаходяться в цьому приміщенні. Звільніть приміщення. Ми вам гарантуємо амністію. Народ України вас простить, якщо ви покаєтесь.
О! Все-таки Олег добрался до своего, да?
Бійці Національної гвардії, ви також є соучасниками цього злочину. Ви виконуєте незаконні злочинні накази свого керівництва. І також утримуєте в заручниках Віту Завіруху, Андрія Романюка і Кошелюка. Складіть зброю і покиньте приміщення. Працівники поліції, будь ласка, покажіть свої посвідчення. Не порушуйте закон України про національну поліцію. Представтесь, будь ласка.
Будь ласка, пред'явіть посвідчення. А вы должны наоборот препятствовать как-то, ну, блин, преступление. Препятствовать, а вы наоборот не даете нам пройти.
Працівники поліції, ви втручаєтесь в діяльність судових органів. Вас використовують черговий раз. Не йдіть на поводу у злочинних керівників. Якщо у вас є честь, ви можете зараз прямо написати заяву про звільнення поліції і залишитись чесними людьми.
Да не, а детей кормить кому? Не, не, не годится.
А дітей ростять, а потім дітей
Справжню роботу будуть робити і прогодують.
А як? Система ж не міняється.
Те, щоб стояти, багато розуму не треба.
Да.
Шановні правоохоронці, ви утримуєте незаконно тут ще, крім заручників Завірюхи і побратимів, трьох суддів. Також я вимагаю їх звільнити. У них сьогодні вихідний день, а ви їх заставляєте своїми діями незаконно винести рішення, якою вони мали б взяти під варту Вікторію Завірюху. Це також є кримінальне правопорушення.
Хлопці вас двічі застерегли. Після третього разу розстріляють. Ви порушите.
Разрешите пройти журналистам.
Дозвольте пройти журналістам. Не перешкоджайте діяльності журналістів.
Вот, Паливода Андрей.
Негайно пустіть журналістів, щоб вони переконалися, що там... Пропустіть журналістів, працівники поліції, не порушуйте права журналістів, це також кримінальне правопорушення. Пропустіть журналістів до зали суду.
Наверное, сюда поверни, да, на камеру.
Скажите, на якій підставі?
Працівники поліції, не перешкоджайте журналістській діяльності. Ви за це будете відповідати перед законом, Господом Богом і українським народом.
Как? Пробиться, что, биться, чтобы меня посадили? Я не знаю. Как? Я не знаю, как?
Національна поліція, прошу пропустити журналістів до зали суду. Не створюйте проблеми там, де її немає. У вас немає повноважень перешкоджати журналістській діяльності.
Пожалуйста, дайте пройти. Дайте пройти журналистам.
Національна поліція, не перешкоджайте журналістам виконання їх обов'язків. Це є кримінальне правопорушення.
Гоп!
Журналісти!
Гоп! Ха, давай, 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 давай.
Поліція, розступіться, пустіть до зали суду журналістів.
Гоп, блядь!
Національна поліція, утримується.
Стой, стой, стой!